Вони об'єднались заради єдності та перемоги України. Михаїл Саакашвілі та народний депутат України Юрій Дерев'янко представили Івано-Франківську нову команду нещодавно об'єднаної політичної сили партії «Рух нових сил». За словами Юрія Дерев'янка, досвід колишнього президента Грузії та тих людей, які по-справжньому вболівають за Україну, це та міць, якій під силу протистояти старим політичним та корупційним схемам.
Щоб ми створили якнайшвидше справжню альтернативу тому політичному класу, який сьогодні сіє зневіру всім українцям, для того, щоб ми мали реальну можливість показати той шлях, за яким Україна має йти і який приведе до того, що Україна буде найсильнішою, найкращою європейською державою.
Тим часом Михаїл Саакашвілі зауважив, що головне завдання для новоствореної партії – змусити нині діючих парламентарів, які зрадили Революцію Гідності та не виправдали довіри людей, розійтись.
Я завжди був дуже позитивно вражений молодими активістами волі, які ну, в дуже складних умовах працюють і борються і отримують перемоги. Ми переконані, що наступне місяць вирішальне. Ми маємо змусити Верховну Раду розійтись. Треба намагатися і дойти до дострокових виборів. І треба для цієї мети об'єднати всі політичні сили.
Команда «Рух нових сил» вже об'єднала тисячі патріотів з цілої України. Це зовсім нові обличчя, більшість з яких ніколи не були в політиці. Утім, уже заслужили довіру людей.
Я очень горжусь тем, что сегодня уже мы можем говорить, что мы Рух новых сил, мы та единственная идеологическая политическая партия, которая очень быстро объединим всех остальных, которые принципиально готовы строить новую страну на новых ценностях и сделать из Украины супердержаву.
Тож нині активісти партії «Рух нових сил» мають намір чи не в кожному куточку України створити штаби народної дії. Для того, відзначає лідер партії Михаїл Саакашвілі, аби люди з абсолютно різними політичними гаслами, втім спільною вірою в Україну, єдналися заради її майбутнього.